Слухайте з вірою до кінця ці найсильніші молитви, і Богородиця покриє вас своїм покровом і захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Богородице, Мати Божа, Владичице наша, заступниця і покровителько всього роду християнського, Ти, що завжди є поруч із нами, коли ми звертаємося до Тебе в молитві та благанні. Пишіть імена та прохання в коментарях. Прийми наші смиренні молитви та допоможи нам у годину скорботи, у час випробування небезпеки. О, Пресвята Діво Марія, Ти благословена між жінками, непорочна, Матір Господа нашого Ісуса Христа, Спасителя світу, Ти носила в утробі Сина Божого, який зійшов на землю для спасіння нашого роду. Ми грішні і недостойні смиренно припадаємо до Тебе і благаємо про прощення наших провин і гріхів, про очищення наших сердець від зла та спокус. Прости нас, Мати милосердя, за наші гріховні помисли і діяння, за слабкість нашої віри і за те, що часто звертаємося до Тебе лише в години лиха, забуваючи про Твоє святе заступництво у час радості і благополуччя. Прости нам, Мати Небесна, і даруй нам покаяння, щоб ми могли повернутися на шлях істини і спасіння. О, Пресвята Богородице, будь нашим непорушним захистом і пристановищем у кожну годину нашого життя. Моли Сина Твого Христа, Бога нашого, про дарування нам милості і прощення, Ти що є матір'ю милосердя і джерелом невичерпної любові, захисти нас від усякої біди та напасті, від спокус і гріховних падінь, випроси у Господа нашого Ісуса Христа благодать для зміцнення у вірі сил, для перемоги над злом. Пресвята Богородице, Ти, покровителька всіх скорботних і стражденних, будь нашою обороною і втіхою дні скорботи і випробувань, захисти нас своїм святим омофором від усякого зла, видимого і невидимого, і відведи від нас усякі спокуси, порятуй наші душі від загибелі і приведи нас до спасіння у вічному Царстві Божому. О, пречиста Діво, Ти стояла біля хреста Твого Сина, в час Його страждань Ти бачила його муки заради нашого спасіння, будь із нами, коли нас охоплюють скорботи і випробування, молися за нас перед престолом Божим, як завжди молилися за всіх, хто звертається до Тебе з вірою і надією, Ти матір Спасителя нашого, і наша матір, не дай нашим душам загинути у бурі життєвих негараздів і випробувань. Просимо Тебе, Пресвята Богородице, не залишай нас без Твого заступництва і допомоги в тяжкі часи, покрий нас своїм святим покровом, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, даруй нам сили і терпіння, щоб ми могли залишатися вірними Господу нашому Ісусу Христу у всі дні нашого життя. Мати Божа, покровителько наша, Ти є світлом у темряві, Ти є нашою надією, години відчаю, будь нашою охороною від усякої небезпеки. Молимо Тебе, пречиста, допоможи нам нести свій хрест, як Христос ніс свій заради нашого спасіння.
Випроси у Господа благодать для нашого духовного зростання і спасіння наших душ. Пресвята Богородице, ми довіряємо Тобі наші душі, тіла, наше життя і все, що маємо, покрий нас своїм святим омофором, і збережи нас у вірі, надії, любові до Господа нашого Ісуса Христа, щоб ми могли увійти у вічне Царство Його. Амінь. О Пресвята і преблагословенна Владичице наша Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Царице Небесна і заступниця за рід християнський, до Тебе припадаємо з любов'ю і благоговінням, воссилаючи наші щирі молитви і благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. І смиренно просимо Тебе, Мати милосердя, про Твій небесний покров і заступництво у всіх скорботах, напастях і небезпеках. Ти є наша надія і пристановище, і непохитна захисниця перед Господом і Твоїм материнському піклуванню. Ми вручаємо душі наші, о Мати Божа, Царице ангелів і всіх святих, Ти, що у смиренні своєму прийняла волю Отця Небесного, і з благодаттю Духа Святого породила Спасителя світу, поглянь на нас грішних і недостойних та вислухай наші моління, прикрий нас Твоїм святим омофором від усіх видимих і невидимих ворогів, від усілякого зла, хвороб, скорботи, спокус, що оточують нас. Будь нам притулком і покровом у час випробувань, даруй нам сили і терпіння в наших стражданнях та укріпи віру в милість Твого Сина і нашого Господа. О Пресвята Богородице пречиста і непорочна, ми недостойні раби Твої, не маємо іншого заступника перед престолом Божим, крім Тебе, Мати Небесна, тому зі смиренням припадаємо до Тебе і просимо Твоєї небесної допомоги та заступництва. Захисти нас від усякого зла, від ворогів, видимих і невидимих, від хвороб душевних і тілесних, від несподіваної смерті, від вічної загибелі. О Мати милосердя, будь нам світлом у темряві цього світу, підтримкою в години зневіри та скорботи. Ти, що у своєму божественному материнстві прийняла білі страждання разом зі своїм сином на Голгофі, розумієш наші земні немочі, тому не залишай нас без Твого заступництва, але завжди перебувай з нами у хвилини випробувань і скорбот, направ нас на шлях покаяння і праведного життя, щоб ми через Твоє заступництво змогли успадкувати Царство Небесне. О всемогутня Мати Божа, випроси у свого Сина прощення наших гріхів, даруй нам міцність у вірі, силу у спокусах і чистоту серця, навчи нас терпіння в скорботах, смирення у благополуччі, молитви у час випробувань і любові до ближнього у всіх наших ділах. Молимо Тебе, пречиста Діво, щоб Твоїми молитвами Господь дарував нам мир душевний, злагоду в родинах і мир на нашій багатостраждальній землі. О Пресвята Богородице, Ти є захистом грішників, притулком для тих, хто перебуває у скорботі, і надією для тих, хто впав у розпач. Не відвертай лиця Твого від нас, але визволи нас від спокус ворожих, від негараздів життєвих, від слабкості духу і недуг тілесних. Даруй нам благодать і міцну віру, веди нас шляхом спасіння, щоб ми під Твоїм святим покровом дійшли до вічної радості у царстві Твого Сина.
Молимо Тебе, Владичице Небесна, будь нашою захисницею і заступницею перед Господом, щоб ми, укріплені Твоїм заступництвом, змогли достойно пройти земний шлях і досягнути вічного спасіння у Царстві Небесному, де з усіма святими будемо славити Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. О, пречиста і преблагословенна Діво, Богородице, покрова наша свята і старанна заступнице, прийми нині нашу щиру молитву і молитовне припадання перед святим образом Твоїм. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Всебога Мати Божа, яка під святим омофором своїм вкриваєш від ворогів видимих і невидимих народ свій вірний, зглянься і нині на нас, недостойних рабів Твоїх, що смиренно припадають під Твої милосердні крила. О Царице Небесна, чистотою і святістю перевищуєш Ти всі небесні сили ангельські, архангельські, херувимів і серафимів. Ти обраниця Божа, через яку прийшло на світ спасіння, заради якої ми отримали благодать і милість від Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Споглянь на нас грішних і недостойних, але надію на милість Твою зміцнених, і прийми нашу молитву в покорі сердець. Просимо Тебе, Пресвята Владичице, покрий нас омофором Твоїм від усякого зла і ворожих задумів супротивників наших, як покривала Ти колись усіх, хто з вірою і любов'ю призивав Тебе. Відведай нас у скорботах наших, заспокой наші душі у хвилях життєвих бур і захисти від ворогів, видимих і невидимих. Ти є покров і прибіжище наше, на Тебе покладаємо всю нашу надію. Моли Сина Твого і Бога нашого, щоб Він зміцнив нас у святій православній вірі, в любові до ближніх і в доброчесті, щоб ми вели життя наше в мирі та благодаті, догоджаючи Йому, в усі дні нашого життя просвіти розум наш, очисти серця наші від усіх гріховних пристрастей і похотей, настав нас на шлях спасіння, щоб ми досягли небесного царства і наслідували вічне життя з усіма святими, о Мати Божа, покровителько наша і заступниця перед престолом Господнім, не залишай нас грішних у тяжкі хвилини життя, коли серця наші схильні до спокуси сумнівів, визволи нас від розслаблення душевного і тілесного, від зневіри і відчаю, укріпи нас у випробуваннях і скорботах, щоб ми завжди славили Тебе і через Тебе, єдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обрані від усіх поколінь Матері Божії, наші заступниці, ми недостойні, смиренно посилаємо хвалу Ти, що вмістила в собі невмістимого Бога і дарувала нам Спасителя світу, зглянься на наші гріхи і немочі, молимо Тебе, Владичице, заступися за нас перед Твоїм Сином, щоб ми отримали від Нього прощення і спасіння. Тому з глибини душ наших взиваємо радості, невісту невісне, ангелами і людьми оспівана пречиста Діво, ти стала тайною непорочної дівственності та материнства, вмістивши у своїй мовленні Бога Слово. Чи можемо ми збагнути цю велику тайну? Осяй нас благодаттю своєю, щоб, омивши душі сльозами покаяння ми достойно вшановували Тебе, кажучи: радуйся, чисте зерцало непорочної слави Божої, радуйся, світильнику, що осяєш світ світлом благодаті, радуйся, бо ти вмістила в собі світло незбагненної слави, радуйся, бо ти розв'язала пута гріха, радуйся, бо тобою відкриті нам двері спасіння, радуйся, провідниця до вічного життя, радуйся, невісто, неневісне. Бачачи тебе, пречиста Діво, як заступницю та покровительку світу, ми недостойні з віри, припадаємо до тебе через твоє святе материнське заступництво, відкрита нам дорога до Царства Небесного, тому в надії на твою допомогу посилаємо хвалу Богові. Алілуя! Ось ти, Матір Божа, що завжди поруч з нами в наших випробуваннях і скорботах, даруєш нам надію на спасіння, не погордуй нашими моліннями, але допоможи нам грішним знайти шлях до Господа, щоб очищені від гріхів ми достойно прославляли Тебе. Радуйся за поруку спасіння, що веде нас до вічного життя, радуйся непохитна оборона тих, хто кається, радуйся покрови у годину скорботи тривог, радуйся світло на шляху до Царства Божого, радуйся посередниця між нами і Господом, радуйся дарителько небесних благ, радуйся невісто, неневісне, силою благодаті Твоєї, Богородице Діво, Ти знищиш задуми диявольські і даруєш нам перемогу над пристрастями і гріхами, тому ми надіємося на Твоє святе заступництво і з вдячністю посилаємо хвалу Твоєму Сину. Алілуя, маючи Тебе, Пресвята Діво, як небесну покровительку, ми не боїмося випробувань і скорбот. Ти, мати милосердя, завжди поруч з нами і не залишаєш нас у важкі хвилини, тому ми під Твоїм святим покровом звертаємося до Тебе з вірою і надією. Радуйся, захиснице в годину небезпеки випробувань, радуйся, бо Ти даруєш нам мир і спокій у бурях житейських, радуйся, що укріпляєш нас у вірі, радуйся, світильнику правди і чистоти, радуйся, матір милосердя, що не залишаєш нас без Твоєї опіки, радуйся, радости тих, хто уповає на Тебе, радуйся, невіста, неневісна, буря випробувань та спокус, не похитни нашу віру, бо Ти пречиста Діва є нашою опорою і заступницею, веди нас шляхом покаяння, очищай наші серця і укріпляй у благочесті, щоб у подяці ми співали Богові, алілуя. Побачивши світло благодаті Твоєї, Пресвята Богородице, ми прагнемо звільнитися від пут гріха і прийти до Христа. Попроси Твого Сина, щоб Він простив наші провини і дарував нам силу для спасіння, щоб у благодаті Його ми змогли прославляти Тебе. Радуйся, нев'янучий квіт духовної чистоти, радуйся, невтомна заступниця за тих, хто кається, радуйся, покрова на шляху до вічного життя, радуйся, світло, що осяє душі в пітьмі. Радуйся, бо ти наставляєш нас на шлях покаяння, радуйся, провідниця до радості вічної, радуйся, невіста, не невісне, а як світло не згасне, що освітлює наш шлях, ти, Богородице, ведеш нас до Христа. Просвіти наші душі благодаттю Сина Твого і навчи нас іти дорогою праведності, щоб з вдячністю співати йому Алілуя. Бачачи тебе, о Мати Божа, як непорушну стіну, що захищає нас від ворогів, душевних і тілесних, ми з надією взиваємо до тебе. Захисти нас від усякої спокуси і навчи жити за заповідями Божими, щоб у чистоті і вірі ми завжди славили тебе. Радуйся, покрови від підступів диявольських, радуйся, що даруєш благодать на боротьбу з гріхом, радуйся, провідниця на шляху спасіння, радуйся, невідступна заступниця тих, хто молиться тобі, радуйся, бо ти проганяєш темряву з наших сердець, радуйся, що даруєш мир і радість у Господі, радуйся, невіста неневісне, осяйна зірка небесна, ти, Богородице, осяєш наш шлях до спасіння. Просимо тебе, не залишай нас у наших гріхах і бідах, але благослови наш шлях покаяння і праведності, щоб у чистоті серця ми змогли співати Богові. Алілуя! Споглядаючи Твою безмежну милість, пречиста Діва, ми з покірними серцями звертаємось до Тебе, Ти непорушна стіна і захист для тих, хто шукає спасіння. Благослови нас Твоїм святим заступництвом, щоб ми змогли звільнитися від гріхів і з чистим серцем взивати до Тебе. Радуйся, заступниця за грішних перед лицем Всевишнього, радуйся, джерело милості Божої, радуйся, охорониця від підступів диявольських, радуйся, наставниця на шляху до вічного життя, радуйся, що даруєш нам духовне прозріння, радуйся, що допомагаєш нам у годину випробувань, радуйся, невісто, неневісне, возносячи славу Пресвятій Богородиці, ми недостойні, воздаємо хвалу її материнському заступництву. Ти завжди поруч з нами, владичице, втішаєш і зміцнюєш нас у скорботах, тому зі смиренним серцем взиваємо до Бога. Алілуя! Найвища заступниця, що стоїш перед престолом Божим, молишся за весь світ і виливаєш на нього благодать Твого Сина. Просимо Тебе, не залишай нас у наших скорботах і випробуваннях, але допоможи знайти спасіння у Господі, щоб з вдячністю славити Тебе. Радуйся, мати милості і любові, радуйся, оборона наша в час випробувань, радуйся, світло, що розсіє темряву гріховну, радуйся, що даруєш мир нашим душам, радуйся, що ведеш нас до вічної радості, радуйся, непохитна, заступниця перед лицем Господнім, радуйся, невіста неневісне, всі ангельські сили на небі величають Тебе, Богородице, і ми, люди земні, возносимо хвалу Твоїй невимовній славі, Ти наше заступництво і спасіння, тому прийми наші молитви і даруй нам мир у Господі, щоб з радістю співати Йому. Алілуя! Ти, пречиста Діва, є джерелом невичерпної благодаті для всіх, хто звертається до Тебе, не залишай нас, але спаси від спокус, підступів диявольських, щоб у чистоті любові ми змогли служити Богові і славити Тебе. Радуйся, джерело благодаті Божої, радуйся, що провадиш нас до спасіння, радуйся, світильнику, що осяє наші серця, радуйся, невтомна заступниця за світ перед Богом, радуйся, покрови в годину небезпеки, радуйся, радости наша на шляху до вічного життя, радуйся, невісто неневісне, Усі святі славлять Твоє ім'я, Пресвята Діво, і ми зібрані у молитві також співаємо Тобі, Ти матір нашого Спасителя, що даруєш нам вічне життя, тому з вдячністю взиваємо до Бога. Алілуя! Ти, владичице, завжди поруч з тими, хто щиро молиться Тобі, прийми наші смиренні моління і даруй нам допомогу у подоланні життєвих випробувань, щоб у радості серця ми змогли славити Тебе. Радуйся, що подаєш нам силу для перемоги над гріхом. Радуйся, світло, що просвітлює наші душі, радуйся, покрову від спокуси випробувань, радуйся, що навчаєш нас смиренню і любові до Бога, радуйся, радости нашого життя у Христі, радуйся, Спасителько, від вічної погибелі, радуйся, невісто неневісне, від усього серця величаємо Тебе, Богородице Діво, і дякуємо за всі благодіяння, які Ти даруєш нам. Ти світло нашого життя і надія на спасіння, тому зі смиренним серцем і вірою взиваємо до Бога. Алілуя! Побачивши Твою материнську любов і милість, ми грішні, смиренно звертаємося до Тебе, прийми наші молитви і даруй нам благодать Божу, щоб у покаянні любові ми змогли прославляти Тебе. Радуйся, світло, що веде нас до вічного спасіння, радуйся, бо Ти даруєш нам надію на прощення, радуйся, покрови наш, від спокуси негараздів, радуйся, що навчаєш нас жити у Христовій правді, радуйся, заступниця наша перед лицем Господнім, радуйся, Спасителько від вічної загибелі, радуйся, невісто, неневісне, прийми наші молитви і моління, пречиста Діво, і даруй нам благодать свого Сина, щоб у житті нашому ми прославляли Господа в чистоті серця. Дай нам силу поборювати гріх і жити за Божими заповідями, щоб завжди співати йому вічну пісню хвали. Алілуя! Хай славляться у всіх народах чудеса Твої, Пресвята Богородице, бо Ти завжди швидка на допомогу тим, хто кличе Тебе. Просимо Тебе, не залишай нас у нашій боротьбі зі злом і дай нам силу для перемоги над гріхом, щоб у святості життя ми могли звеличувати Тебе. Радуйся, світанку нового життя у Христі, радуйся, оборона наша від спокус, радуйся, бо Ти відкриваєш двері милосердя Божого, радуйся, що укріпляєш нашу віру, радуйся, бо Ти допомагаєш нам долати спокуси, радуйся, бо через Тебе ми сподіваємося на спасіння, радуйся, невіста неневісне, прийми наші молитви і моління, пречиста Діво, і даруй нам благодать свого Сина, щоб у житті нашому ми прославляли Господа у чистоті серця, дай нам силу поборювати гріх і жити за заповідями Його, щоб завжди співати Йому вічну пісню хвали. Алілуя! Співаємо Тобі, о Мати Божа, бо Ти завжди стоїш за нас перед престолом Господнім, Ти ведеш нас дорогою спасіння і підтримуєш у важкі хвилини життя. Просимо Тебе, навчи нас смирення і відданості волі Божій, щоб ми могли з радістю славити Тебе.
Радуйся, провідниця до праведності, радуйся, що знищуєш темряву наших сумнівів, радуйся, світло істини, що осяє наші душі, радуйся, допомога в годину спокус, радуйся, бо ти ведеш нас до Царства Небесного, радуйся, бо ти наша надія на вічне життя, радуйся, невіста, неневісне, о Пресвята Мати Божа, прийми це моління наше і не залишай нас у скорботах наших, даруй нам радість у Господі і захисти нас від усякого зла, щоб ми завжди прославляли Твоє святе ім'я і з радістю співали Богові, алілуя, о Пресвята Мати Божа, прийми це моління наше і не залишай нас у скорботах наших, даруй нам радість у Господі і захисти нас від усякого зла, щоб ми завжди прославляли Твоє святе ім'я і з радістю співали Богові, алілуя, о Пресвята Мати Божа, прийми це моління наше і не залишай нас у скорботах наших, даруй нам радість у Господі і захисти нас від усякого зла, щоб ми завжди прославляли Твоє святе ім'я і з радістю співали Богові, алілуя. Ангелами і людьми оспівана пречиста Діво, ти стала тайною непорочної дівственності та материнства, вмістивши в своєму лоні Бога Слова. Чи зможемо ми збагнути цю велику тайну? Осяй нас благодаттю своєю, щоб, омивши душі сльозами покаяння, ми достойно вшановували Тебе, кажучи: радуйся, чисте зерцало непорочної слави Божої, радуйся, світильнику, що осяєш світ світлом благодаті, радуйся, бо ти вмістила в собі світло незбагненної слави, радуйся, бо ти розв'язала пута гріха, радуйся, бо тобою відкриті нам двері спасіння, радуйся, провідниця до вічного життя, радуйся, невісто, неневісне, обрані від усіх поколінь Матері Божій, наші заступниці, ми недостойні, смиренно посилаємо хвалу, Ти, що вмістила в собі невмістимого Бога і дарувала нам Спасителя світу, зглянься на наші гріхи і немочі. Молимо Тебе, Владичице, заступися за нас перед Твоїм Сином, щоб ми отримали від Нього прощення і спасіння, тому з глибини душ наших взиваємо: радуйся, невісто, неневісне, о Пресвята Владичице наша Богородице Діво Марія, з глибини сердець наших приносимо Тобі хвалу і подяку за всі милості і благодаті, що Ти невпинно виливаєш на нас, недостойних рабів Твоїх. Ти є матір'ю милосердя небесною заступницею і покровителькою нашою, і ніколи не залишаєш тих, хто з вірою і смиренням звертається до Тебе. Дякуємо Тобі, о пречиста Діво, за Твоє безперестанне заступництво перед престолом Сина Твого і Бога нашого. Ти є захистом і надією для тих, хто у скорботах, і пристановищем для всіх, хто шукає допомоги. Ти не відмовляєш у своєму заступництві, але лагідно приймаєш наші молитви і просиш Сина Твого про спасіння душ наших. Ми грішні і недостойні, припадаємо до Твоїх пречистих стоп і з любов'ю і вдячністю молимося. Заступися за нас, о всеблага Мати, збережи нас від усякого зла, від лукавих помислів і підступів ворожих. Просимо Тебе, Владичице, зміцни нашу віру, даруй нам любов до Господа і один до одного, спаси нас від гріховного падіння і сподоби вічної радості в Царстві Небесному, о Мати Божа, Ми віримо і надіємося на Твою материнську любов і захист. Ти є надія наша, вірна покровителька і заступниця за весь рід християнський, але будь нам покровом і заступницею до останнього подиху нашого. Прийми від нас цю хвалу і подяку і принеси її до Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, який славиться з безначальним Отцем і Пресвятим Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О всечесна і преблагословенна Діво, Пресвята Богородице покрови наш небесний, смиренно припадаючи до пречистих стоп Твоїх, молимо Тебе з глибини сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Покрий нас недостойних і грішних святим і чесним Твоїм покровом, захисти від усіх бід, скорбот, злих духів та ворогів видимих і невидимих, Ти, що є матір'ю Господа нашого Ісуса Христа, будь нам милостивою заступницею перед престолом Його, визволяючи нас від усякого зла, небезпеки та страху. О, Пресвята Владичице, бо Ти наша надія і прибіжище, Ти покровителька наша в часи скорботи і терпінь. Як колись на святому Афоні Ти явилася у славі, так і нині яви милосердя Твоє над нами грішними, прихили небеса і почуй моління наші, що з покірливими серцями приносимо Тобі, просячи Твоєї допомоги, бо Ти є мати милосердя, благодатна діва, і жодна молитва, звернена до Тебе, не залишиться без відповіді. Захисти нас від ворожої злоби, від усякого неправедного задуму і наклепу, утверди в нас віру істину, зміцни наші душі в терпінні і благочесті, подай мир і любов між нами, як Господь наш Ісус Христос, Спаситель світу, молився на хресті за всіх грішників, так і Ти, преблагословена, молися за нас, щоб не впали ми в спокуси і не втратили спасіння, але з чистими серцями прославляли Бога нашого повіки. О Мати Божа, невсипуща наша заступниця, прибіжище у скорботах і випробуваннях, Ти, що своїм заступництвом усмиряєш бурі житейські, умиротвори наші серця, сповнені страху й тривоги, молимо Тебе, Богородице, даруй мир і спокій душам нашим, просвіти наш розум світлом істини, щоб не зійшли ми шляху спасіння, як у давні часи вірні під Твоїм святим покровом уникали ворогів і переслідувань, так і нині укрий нас від нападів супротивників і від усякої неправедності, збережи нашу землю і народ наш від усякої напасті війни, щоб не згубили ми душі свої в суєті житейській, але в мирі та радості служили Господу. О Пресвята Богородице, смиренно благаємо Тебе, захисти нас від усякого зла, підступів ворожих, від хвороб, бід і нещасть. Подай нам духовне і тілесне здоров'я, щоб ми славили ім'я Господа нашого в усі дні життя нашого. Прийми, Владичице, нашу щиру молитву, прийми подячні сльози наші, і не залиш нас без Твого заступництва, своїм святим покровом збережи нас від загибелі душевної, тілесної, від скорботи, спокус, від злих людей і духів, що шукають погубити нас, покрий нас Твоїм святим покровом, як мати покривай своїх дітей, і випроси у Сина Твого милість і прощення за всі провини наші, бо Ти є наша мати, і ми в Тобі знаходимо надію і захист, уповаючи на Тебе, не загинемо, але отримаємо вічне життя.
Нехай Твої молитви і заступництво підкріплюють нас на шляху праведному, щоб у мирі й благодаті ми досягли Царства Небесного, де разом з ангелами і святими будемо славити Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.